Історія успіху Нової пошти. Історія компанії «Нова пошта» почалася в лютому 2001 року, коли університетські друзі В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк вирішили заснувати спільну справу. Обом було по 25 років. Вони познайомилися під час навчання у Харківському авіаційному інституті. Після закінчення навчання їхні шляхи розійшлися. Володимир Поперешнюк став головою сімейної компанії з виготовлення кондитерських виробів, а В'ячеслав Климов пішов працювати в конструкторське бюро «Антонов». В'ячеслав попрацював там 3 роки. Це була його єдина в житті робота найманого працівника. Коли він був у відпустці, то зненацька йому зателефонував Володимир, який поспіхом і плутаючись почав говорити, що їм разом треба щось вигадати. Він розповів, що його фірма почала продавати цукерки по всій Україні і не може знайти сервіс, яким доставляти їх з Полтави до інших міст. Доставка коштувала дорого, і логістичні витрати миттєво б з'їли весь прибуток. А також друзі з фармацевтичного бізнесу скаржилися на відсутність якісної доставки. Таким чином, визначитися з нішею допоміг невеликий кондитерський бізнес Володимира. Так, у молодих підприємців з'явилася ідея запропонувати українцям нову послугу – швидку і зручну доставку. Перш ніж ми продовжимо, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. У 2001 році створення служби експрес-доставки здавалося суцільною авантюрою, адже люди звикли перевозити вантажі поїздами та передавати важливі пакунки через провідників. У невеликих містечках роль кур'єра виконували водії рейсових автобусів. Це було не дуже зручно, але люди звикли до такого формату доставки та навіть не підозрювали, що може бути по-іншому. А от В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк побачили великий потенціал в цьому сегменті ринку і після коротких вагань створили свою нову пошту. Стартовий капітал був 7 тисяч доларів, які вони взяли з кондитерського бізнесу. У мене не було ніякого бізнесового досвіду, проте був здоровий глузд, інженерне мислення і амбіції створити компанію національного масштабу. В'ячеслав Климов. Ідея сервісу виникла у Володимира, а назву й логотип вигадав В'ячеслав. Сенс був у тому, що вони планували доставляти посилки і для себе охарактеризували цей бізнес як пошту. Проте вони хотіли робити це суперякісно, тому це мала бути нова пошта.
За перші 3 тижні роботи Нова пошта не отримала жодного замовлення. Втім, засновники не опускали руки і вперто продовжували надсилати факсами свої комерційні пропозиції, на які ніхто навіть не відповідав. Першим вантажем став невеличкий конверт, який був доставлений з харківського офісу до Києва та вручений клієнту особисто в руки. Це, звісно, не принесло ніякого доходу, але подарувало надію, що все не дарма і клієнти обов'язково з'являться. Перші 7 років головною рисою новоспечених партнерів була впертість. Родичі пропонували їм закінчити вже гратися і зайнятися ділом. Перші 3 роки роботи Нова пошта не отримувала прибутку та майже не розвивала свою інфраструктуру. Перевезення вантажів здійснювались переважно за допомогою старенької Таврії Славута Володимира Поперешнюка. Сьогодні цей автомобіль можна побачити на постаменті біля Київського інноваційного терміналу як живий доказ, що все велике розпочинається з малого. До 2007 року компанія або збиткувала, або ледве щось там заробляла. В'ячеслав згадує: ці 6 років ми грали з грошовими потоками, затягували платежі, намагалися ситуативно отримати невеличкий прибуток, який миттєво вкладали в розвиток, і влазили в борги перед постачальниками. Одним словом, лавірували. Весь цей час ми розширювали мережу. Розуміли, що питання прибутковості лежить у розмірі бізнесу. На 3 маршрутах і десятку посилок багато не заробиш, прибуток з'являється при масштабі. Потрібно було розгортати мережу по всій Україні, приваблювати клієнтів і ретельно рахувати гроші. Переломний момент стався у 2007 році, коли бізнесмени відчули, що знаходяться на межі банкрутства. Якийсь час вони перекривали грошові розриви тим, що затримували виплату зарплатні і оплату постачальникам. Прийшло усвідомлення того, що іще декілька тижнів такої роботи і співробітники влаштують бунт і відмовляться працювати. Єдиним виходом із ситуації стало підвищення цін. Раніше був страх, що через це можуть піти клієнти, але все ж таки, коли Нова пошта підняла ціни на 35%, то жоден з клієнтів не відмовився від їх послуг. Ось так вдалося відійти від краю прірви і сплатити гроші співробітникам, розрахуватися з боргами і підвищити зарплатню. Висновки яких дійшли через цей досвід. Якість завжди оплачується. Після підвищення цін на 35% стало зрозуміло, що якщо ти робиш якісну доставку, то можеш просити за неї справедливу ціну. Найважче в будь-якому бізнесі – рахувати гроші. Дуже багато бізнесменів нехтують цим і не звертають уваги, і в результаті стають банкрутами. Криза – це гіркий час для слабких, проте найкращий час для сильних. Як не дивно, із криз 2008 і 2014 років компанія вийшла більш сильною і ще з більшим драйвом. Кризи, стреси і складнощі – це не найкомфортніші ліки, проте вони змушують тебе бігти швидше і змінюватися.
Будь-який бізнес повинен починатися з документу про те, як влаштована компанія. Тобто, в якому розписано, кому належать частки компаній, як розподіляється прибуток і так далі. Коли з часом ваша компанія стане успішною, кожна кома чи крапка матиме життєво важливе значення. У 2009 році Нова пошта стає лідером ринку експрес-доставки в Україні. Компанія щорічно збільшує обсяги перевезених вантажів втричі. У 2009 році вона доставила більше 1,6 мільйона посилок, в 2010-му – понад 4 мільйони. Схожими темпами розвивається і мережа відділень. Якщо в 2009-му вона складалася з 80 відділень, то в 2010 році їх стає вже 140. Станом на кінець 2011 року кількість посилок, відправлених Новою поштою, збільшується до 12 мільйонів на рік, а мережа налічує понад 500 відділень по всій Україні. На цей час команда компанії включає вже понад 5 тисяч осіб. Щоб дати їм можливість навчатися та розвивати компетенції, необхідні для успішної кар'єри, прийнято рішення заснувати корпоративний університет. З 2012 року в компанії розпочинаються структурні зміни. Розширення портфеля продуктів і сервісів зумовило диверсифікацію бізнесу. В рамках компанії сформувалося кілька векторів розвитку, серед яких міжнародний напрямок – Нова пошта Інтернешнл. У 2014 році логістичний оператор відкрив представництва в Грузії та Молдові, а через рік вийшов на ринок міжнародної доставки. Окрім цього, компанія запускає сервіси електронних грошових переказів через каси «Форпост» і послугу фулфілмента, впроваджує сучасні IT-рішення. Одним з них став запуск мобільного додатку, який станом на кінець 2015 року завантажили понад 1,5 мільйони українців. В 2014 році, коли Крим було окуповано російськими військами, а на сході України розпочалися бойові дії, компанія втратила близько 15% бізнесу. Незважаючи на це, вона продовжила активний розвиток. До кінця 2015-го Нова пошта покривала майже 1000 населених пунктів по країні, складалася з понад 2200 відділень, 1400 поштоматів та 37 терміналів. У 2015-му компанія перевезла близько 100 мільйонів відправлень. До 2017 року Нова пошта не залучала кредитів і розвивалася за рахунок реінвестування. Як розповідав В'ячеслав Климов в інтерв'ю порталу K-Fund Media, скористатися позиковим капіталом змусила необхідність вкладати у великі інфраструктурні проекти. Завдяки залученим коштам в 2017 році Нова пошта запустила Київський інноваційний термінал з автоматизованим сортуванням посилок. Згодом компанія відкрила аналогічні термінали у Хмельницькому та Львові, а також заявила про плани побудувати ще 5 таких об'єктів.
У 2012-2013 роках почалися спроби віджати бізнес. В'ячеслава Климова запрошували до ресторану, де малювали на серветках нові розподілення часток в компанії – 25% їм з партнером і 75% нападникам. Не дивлячись на всеохоплюючий страх, хлопці почали чинити супротив, використовуючи юридичні механізми. Вдалося відбитися. Ми поводили себе так нахабно і самовпевнено тільки тому, що знали, що в нас ні до чого причепитися. Якщо бізнес білий і ведеться правильно, то відповідно вбити його практично неможливо. В'ячеслав Климов. Бізнес має бути білим, інакше він буде мертвим. Найчастіший аргумент українських бізнесменів – якщо ми станемо білими, то нічого не заробимо. В цьому і є найбільша їх проблема. Працюючи в кеші, виплачуючи зарплатню в конвертах, недоплачуючи податки, підприємці маскують власну неефективність. Для них все закінчиться з черговим обшуком, а коли в Україну прийде Amazon, FedEx, General Electric та інші бізнеси з мільярдними інвестиціями, тоді їм доведеться зіштовхнутися зі справжньою конкуренцією, якої в Україні наразі немає. Залишилося всього декілька років тепличного середовища, і чим раніше ви почнете вибілюватися, тим сильніше будете в майбутньому. Це забезпечить вам броню, яка дозволить сперечатися зі слідчим, писати гнівні пости в соцмережах і відстоювати свою правду. На мій погляд, власний бізнес – це один із небагатьох видів діяльності, який забезпечує поєднання матеріального достатку, моральності та свободи. Я зараз знаходжуся в максимально можливій точці кайфу і свободи, яку тільки можна вигадати в житті, і не уявляю себе найманим працівником чи держслужбовцем. В'ячеслав Климов. Партнери продовжили супротив і в 2014 році, розуміючи, що атакуючі не люблять, коли ціль складна, і що якщо не боротися за власний бізнес, він може загинути. В кінці 2017 року Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу проти нашої компанії. Нову пошту звинуватили в підробці документів, створенні фіктивних компаній і виведення через них коштів. Про існування кримінальної справи вони дізналися лише з початком обшуків. Головний удар був спрямований на головні офіси, де працюють власники компаній. Саме в нас оперативники шукали міфічні гроші, документи і фальшиві печатки підприємств. В'ячеслав Климов написав у Фейсбуці короткий пост про те, що почалися обшуки, і в соцмережах почалася справжня пожежа. Почали дзвонити журналісти з телеканалів. Після цього були відібрані мобільні телефони, але реакцію вже було не зупинити. Через 8 годин цирк закінчився. Слідчі нічого не знайшли. Через кілька місяців усі кримінальні справи по відношенню до Нової пошти були закриті.
Пропоную вам три поради від В'ячеслава Климова щодо захисту бізнесу. Перше. Якщо ви опинилися в подібній ситуації, не мовчіть. Одразу ж вмикайте супротив. Вмикайте дурня, пасивно чиніть опір, робіть що завгодно. Забудьте про казочки, що в бійці потрібно вести себе благородно, не можна кусати і бити нижче поясу. У справжній бійці немає краси та естетики. Битися треба до крові. Якщо ти бачиш, що перед носом майнула нога суперника, впивайся в неї зубами. Друге. Заздалегідь заручайтеся підтримкою клієнтів. Так, споживач дуже примхливий і часто не любить підприємців, і тисячі людей зрадіють вашій невдачі. Але у той же час сотні тисяч людей можуть піти в контратаку за вас. У цій війні головна ваша армія не адвокати і працівники, а споживачі. Тільки вони зможуть вас захистити. Звідки береться любов і довіра споживачів? Це не відбувається миттєво, є декілька етапів. На першому вам потрібно отримати якомога більше споживачів. На другому потрібно стати брендом, якому довіряють. Довіра у випадку Нової пошти – це коли клієнт відправляє посилку і знає, що вона доїде. І тільки потім між вами і споживачем починається любов. Вам починають пробачати помилки, і люди готові вас захищати. Третє. Робіть добро. Нова пошта безкоштовно перевозить вантажі майже для всіх волонтерських організацій. У волонтерів більше довіри, ніж у церкви і влади разом взятих. Волонтери із сотнями тисяч підписників перші стали на захист Нової пошти. Добро потрібно робити щиро, не очікуючи від того якогось прибутку. Потрібно відноситися до бізнесу як до частини себе. В'ячеслав і Володимир кожну скаргу сприймають на свій рахунок. Після чого миттєво включаються в роботу і менеджменту доводиться несолодко. Розповідь про те, як починається робочий день В'ячеслава. Дисципліна перш за все. Не дивлячись на те, що В'ячеслав і Володимир займають позиції в списках найбагатших українців, вони люди дисципліновані і полюбляють починати роботу о 9 ранку. Кожен день починається стандартно. Я прокидаюся на початку 7 ранку, закриваю двері в кімнати дружини і сина, ще сонний лягаю на килим у вільній кімнаті і півгодини займаюся розтяжкою. Здебільшого це йога. Для мене важливо добре себе почувати і гарно виглядати. Я повинен бачити у дзеркалі кожен ранок кубики пресу. Якщо їх немає, мій настрій псується. Після тренування я йду снідати. Їм кашу, м'ясо. Для мене це головний прийом їжі за день. О 8:55 я заходжу в офіс. У суботу та неділю намагаюся не працювати. Ці дні належать мені та родині. Я займаюся спортом, проводжу час з дружиною і сином.
Мені подобається життя в такій дисципліні і ніколи не спадало на думку залишитися вдома у робочий день. В нас великі амбіції. Ми керуємо величезним бізнесом і прагнемо зробити його ще кращим, тому кожен ранок кидаємося на цю мету, як у бійку. В'ячеслав Климов. У партнерстві в них діє правило: хто перший взяв лопату, той і копає. Кожен контролює певну зону відповідальності. У Володимира більш аналітичний склад розуму, і він займається операційним блоком та логістикою. В'ячеславу більше подобається маркетинг і продажі. Є прописане правило – не ображатися один на одного. Хлопці можуть голосно кричати, сперечатися, але не приймають емоції на особистий рахунок, і суперечки не мають відношення до їхньої дружби. Дуже часто потенційні суперечки розвіюються банальною довірою один до одного. Якщо ти бачиш, що партнер впевнений у правильності рішення, то його підтримуєш. У критичних ситуаціях вони завжди працюють злагоджено. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Нова пошта стає однією з ключових опор українського тилу, безперебійно доставляючи гуманітарну допомогу та інші необхідні товари в усі куточки країни. Сьогодні Нова пошта – це не просто логістична компанія, а справжній феномен українського бізнесу. З командою понад 30 тисяч співробітників, мережею з 10 тисяч відділень та поштоматів та власним автопарком з 8 тисяч автомобілів. Нова пошта щодня доставляє понад 500 тисяч відправлень по всій Україні. На час воєнної кризи засновники Нової пошти, найбільшого гравця на ринку експрес-доставки, повернулися до оперативного управління. Климов відповідає за фінансову стабільність, Поперешнюк за вдосконалення всіх процесів. Відкрили відділення в Польщі. Наступний крок – експансія в Чехію, Німеччину, Литву і Швецію. У фокусі країни з великою концентрацією українських біженців. Перейшли у повсякденному і робочому спілкуванні на українську мову. Поперешнюк вдосконалює навички із викладачем. Секрет успіху Нової пошти ґрунтується на декількох ключових принципах. Орієнтація на клієнта. Компанія завжди ставить потреби клієнтів на перше місце, прагнучи до максимально швидкої, зручної та доступної доставки. Інновації. Нова пошта постійно впроваджує нові технології та послуги, щоб відповідати мінливим потребам ринку. Ефективне управління. Компанія має чітку стратегію розвитку та команду досвідчених менеджерів, які забезпечують її стійке зростання.
Соціальна відповідальність. Нова пошта активно підтримує соціальні проекти та ініціативи, спрямовані на розвиток українського суспільства. Майбутнє. Нова пошта не зупиняється на досягнутому. Компанія планує і надалі розширювати свою мережу, інвестувати в інновації та виходити на нові ринки. Її мета – стати не просто лідером українського ринку експрес-доставки, але й одним з найкращих логістичних операторів в світі. Історія Нової пошти – це не просто історія успішного бізнесу, це історія про те, як завдяки наполегливості, вірі в себе та прагненню до кращого можна змінити цілу галузь і зробити життя людей кращим.